Вітаю! З першого січня дві тисячі тринадцятого року почав діяти новий закон про громадське об'єднання. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи потрібно проводити перереєстрацію громадських організацій, чи потрібно змінювати назву і які зміни необхідно внести в статут, щоб він відповідав вимогам закону про громадське об'єднання. Відповідно до пункту чотири прикінцевих положень чітко зазначено, що організації, які зареєстровані або легалізовані до першого січня дві тисячі тринадцятого року, не потребують перереєстрації. Отже, ви продовжуєте діяти, як і діяли раніше. Протягом останніх місяців ми отримуємо багато запитань, чи потрібно громадським організаціям змінювати назву, якщо назва містить ряд заборонених слів. Варто нагадати, що стаття десята Закону про громадське об'єднання говорить, що певну кількість слів не можуть використовувати громадські організації в своїх назвах, якщо ці слова є складовою частиною назв органів державної влади. До таких слів відносяться міністерство, агентство, служба, інспекція, комітет, адміністрація, прокуратура, суд. Також власна назва не може містити слова «державний», «комунальний» та похідні від них. Отже, чи означає, що раніше створена відома громадська організація Комітет виборців України має прибрати слово «комітет» із своєї назви? Відповідно до пункту п'ятого прикінцевих положень зазначено, що громадські організації, які створені до набуття чинності нового закону, тобто до першого січня дві тисячі тринадцятого року, не зобов'язані приводити свої назви у відповідність до нових вимог. Тобто Комітет виборців України може і далі так називатися і використовувати це слово. А от, на жаль, уже нового комітету виборців не виникне. Пункт четвертий прикінцевих положень закону говорить, що всі громадські організації мають привести свої статути у відповідність до вимог закону. Що це означає? Як виконати цю вимогу? Можна сказати, що до тридцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року громадські організації мають переглянути свої статути, подивитися, наскільки вони відповідають вимогам закону, в першу чергу статті одинадцятої, яка містить вимоги до статуту громадського об'єднання, і якщо знайдуть певну невідповідність, то внести зміни до статуту. На що варто звернути увагу?
Стаття одинадцята Закону про громадське об'єднання встановлює нові вимоги до статуту громадського об'єднання. Тому вам необхідно передбачити в статуті порядок оскарження рішень або бездіяльності керівних органів організації. Необхідно встановити порядок звітування керівних органів перед членами організації. Варто перевірити структуру керівних органів вашого об'єднання. Закон говорить, що громадське об'єднання, юридична особа повинна мати керівника та вищий керівний орган управління. Громадське об'єднання без статусу юридичної особи може діяти без керівника та інших органів управління. Також зверніть увагу, що наявність контрольно-ревізійних органів тепер не є обов'язковою. Статут має визначити порядок утворення та правовий статус відокремлених підрозділів, тобто осередків організації. Згідно закону, осередки організації не можуть бути юридичними особами. Вони утворюються у формі філій або представництва, а керівник осередку призначається керівним органом материнської організації. Статут має визначати процедуру прийняття рішення керівним органом, в тому числі з використання засобів зв'язку. Зверніть увагу, що членство в громадському об'єднанні є виключно індивідуальним. Членами громадської організації є фізичні особи, тобто люди. Членами громадської спілки можуть бути юридичні особи і фізичні особи, але таке поняття як колективні члени відсутнє. В статуті громадського об'єднання тепер не потрібно вказувати юридичну адресу. Про місце знаходження громадського об'єднання ви повідомляєте в реєстраційній формі номер один, і вам не потрібно надавати підтвердження вашого перебування по вказаній адресі, жодних довідок чи договорів. Крім того, зверніть увагу, що новий закон говорить, що територію діяльності організація встановлює в своєму статуті самостійно. Тому, якщо ви бажаєте діяти по всій території України, напишіть про це в своєму статуті. Важливо звернути увагу на те, що згідно з законом ваше громадське об'єднання може здійснювати підприємницьку діяльність. Для цього необхідно зазначити таке право в статуті. Але врахуйте, що здійснення підприємницької діяльності може призвести до втрати статусу неприбутковості. Варто нагадати, що тепер громадські організації реєструються лише в міських і районних управліннях юстиції. І для того, щоб пришвидшити процес передачі реєстраційних справ із обласних управлінь юстиції або безпосередньо Міністерства юстиції для всеукраїнських організацій, ви можете надіслати лист в відповідний орган юстиції, який вас зареєстрував, з проханням переслати вашу реєстраційну справу в то місцеве управління юстиції, яке ви для себе обрали і в якому ви надалі будете обслуговуватися. Також пам'ятайте, що якщо ви вносите зміни до статуту і приводите їх у відповідність з вимогами нового закону, то протягом п'яти років це відбувається безкоштовно. Хай вам щастить!